Доброго здоров'я! Я Шевченко Катерина, учениця 4 класу школи номер 15, місто Покровськ. Я з моєю родиною дуже переймаємося проблемами екології. Ми проти забруднення природи, тому я обрала саме таку тему.
Друге життя побутовим відходам. Наша планета потерпає від сміття. Воно накопичується з великою швидкістю та забруднює навколишнє середовище. Якщо не переробляти відходи, то незабаром нас всіх просто засипле ними. Кожного дня ми викидаємо купу непотрібних речей. Це різноманітні упаковки, пляшки, банки, лампи, картонні туби, але ж можна надати таким речам нове дихання. Тому я вирішила виготовляти різні цікавинки з пластикових пляшок, ламп, картонних туб. Із пляшок можна виготовляти чудове кашпо для квітів. З ламп можна зробити новорічні прикраси. Для органайзерів я використала картонні туби та металеві банки, а туба від звичайного скотчу стала підставкою для телефону. Тільки прикрась, і все. Це було дуже захоплююче заняття. Тепер мої вироби будуть слугувати набагато довше, ніж було їх початкове призначення.